Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні на вихідні я готувала ось такий смачний медівник Спартак і процесом приготування хочу поділитися із вами. Для початку я взяла каструльку із товстим дном, туди я відправляю вершкове масло, також відраховую потрібну кількість мені меду. Все це ставлю на плиту, включаю, щоб вона нагрівалася, також туди відправляю цукор, какао і все добре перемішую. Буду нагрівати доти, поки не почне топитися масло та розчинятися цукор. Все це відбувається насправді дуже швидко. Додаю соду, перемішую дуже добре тісто, тісто починає збільшуватися у об'ємі. Е, можна не гасити соду оцтом, тому що ем, натуральний мед гасить його сам. Треба дати якийсь час, щоб тісто охололо. Це на відео так дуже швидко, але насправді я виключила плиту, тісто охололо, аж тоді я почала додавати туди яйця, бо якщо додати зразу у гаряче, то яйця просто зваряться. А як ви бачили, яйця в мене не варилися, вони були такого самого кольору, як я їх розбила, і гарненько я їх вмішала в тісто. Додаю все борошно, добре вимішую. І тоді теж даю, щоб воно охололо, прикриваю і відправляю на деякий час у холодильник, щоб воно постояло, і тоді я буду його розкатувати і буду його випікати. Тим часом я прибрала плиту, ну не прибрала, повитирала і ставлю заварювати собі зразу крем для того, щоб він мені охолов. Паралельно, як я буду випікати вже коржі, я могла його скласти, скласти тортик. У мене тут на плиті молоко з сметаною. Я його добре нагріла та влила в нього розчинений крохмаль кукурудзяний, цукор та яйце. Все треба безперервно помішувати і уварити досить такий густий крем. У кінці я додаю вершкове масло, дуже добре крем перемішую з вершковим маслом, також прикриваю харчовою плівкою в контакт і відправляю, щоб крем охолоджувався. Чи на вулицю, чи просто в кімнаті, залишаю при кімнатній температурі, але він має охолодитися. Тоді, як бачите, розкачую собі а, тісто. У мене вже все розкачане на пергаментному папері, ось такі тоненькі коржики. Ще два шматочки роз... лишилося розкатати і все. Розігріваю духовку до двохсот градусів, випікаю такий корж приблизно п'ять хвилинок і все. Головне не пересушити.
Далі займаюся приготуванням крему ще додаткового. В мене це холодні вершки, як бачите, я їх збиваю із цукровою пудрою до такого стоячого стану, до стоячих піків.
І буду вмішувати вершки у заварну основу, або
Навпаки, буду додавати заварну основу вже до вершків, до збитих, і а, таким чином завершувати приготування крему для Спартака. Хочу зауважити, що пекла я Спартак дуже різними способами. Пекла і литий Спартак, і різні креми робила, але хочу сказати, що от саме ось такий крем заварний плюс вершки дуже добре пропитує сам спартачок, і він виходить дуже-дуже смачним. Тому скільки я не пекла, то смачнішого Спартака не виходило. Ну, ще непоганий виходить із сметано-заварним кремом. А просто, ну, принаймні для мене не такий смачний, як ось цей. Тому, якщо у вас у когось Спартак не виходить, або він недостатньо такий смачний, тоді спробуйте собі приготувати так, як готую я, можливо, він вам сподобається і витіснить якісь там рецепти, які у вас є і не дуже вам подобаються. Починаю збирати я свій пляцочок, свій спартачок, беру перший коржик, як бачите, я дуже щедро його змащую кремом. Крем в мене дещо такий рідкуватий, але це непогано, він е, у холодильнику стабілізується, але він дуже добре пропитує самі коржі, і потім такий торт можна їсти губами, без зубів. Принаймні, в кого є проблеми з зубами, можна готувати сміло і їсти просто губами. Виходить дуже смачно, зовсім не схоже на магазинну версію Спартака. Зразу відчувається, що торт є домашнім, пляцок є домашнім і дуже-дуже смачним. Принаймні, в мене дітвора вдома його любить дуже сильно, замовляють його на всі свята, він їм не приїдається, замовляють його на дні народження. Ну, одним словом, люблять такий е, пляцок. Треба його настояти в холодильнику, що я вже зробила. Зараз обрізаю краї, тому що дуже люблю, коли все виглядає більш-менш естетично, навіть якщо це для домашнього чаювання. Все пообрізала, обрізки зразу підуть до чаю, до кави, а те, що залишилося, буде вже потрошечки на протязі там декількох днів, тому що навіть за одну ту неділю, за одні ті вихідні такий торт не з'їсться, хоча він є дуже смачним, але Сам організм не витримає стільки з'їсти. Можна залити зверху шоколадом, можна ось так, як я, просто притрусити горіховим борошном, ну або будь-яким печивом або крихтами, які зазвичай залишаються після випікання самого Спартака.